Чесно скажу, напевно, це було дуже важко під'єднати п'ятдесяту трубу, заварити це все, зробити, змонтувати. Тобто хлопцям респект. Ну, але під'єднання було дещо неправильно, тому ми вирішили це все під'єднати правильно. Тобто демонтували камін, забрали цю ж подачу повітря, вибили. От, і замінили її на соту, сто десяту гофру. Це все замурували, заробили, під'єднали подачу повітря через дросель і вивели димохід дещо трошки вище. Плюс до цього всього ми забрали заводський шибер з каміна і підняли його майже до кута. На то були свої причини, це так вам з вами ділюся. Ось це все обмурували. Це вже наступний кінець дня, це початок наступного дня. Теж вже починаємо це піднімати все, все вище і вище. Кожна цеглина зарізається, тому що це кутовий камін, потрібно всі кути зарізати. Як бачите, камін йде вже до завершення. Між періодом, коли мали привезти цеглу, господар попросив, щоб ми обрізали кути самого каміна. Так як йому не подобалась форма, він хотів дещо її змінити. Ось отак ми її обрізали, плюс додали ще дванадцять сантиметрів, тобто на цеглу, щоб стояла плита. Це наші контакти, звертайтеся.